Всім привіт! І знову мої нотатки. Я фарбував Лайсендер. Ось ви можете бачити. Сразу скажу, да, що я не вгадав з цією фарбою. Вона мала бути більш коричневою. Вот. І ну, вона не така, вона оказалась така більш руда. Освітлення трошки спотворює колір, він не, не такий жовтий насправді. Він такий більш такий горчичний. Тобто освітлення трошки робить його більш жовтим. От, це я пофарбував Лайсендер. Фарбер Ревел, емалевий, фарбував пензлем. Якість фарбування ви можете побачити. Якщо чесно, я не дуже задоволений. По першу чергу тим, що я розбавив зелену фарбу, коли клав другий шар, я розбавив його розчинником, і ну, мені не дуже сподобалось. От. Так, я розумію, що колір оцей жовтий, він не, не історичний, він мав бути більш коричневий, не такий рудий. Вот. Ну, це як, моя помилка, коли я брав фарбу на інтернет-магазині, вона виглядала більш коричневою. Коли я взяв її, вона оказалась така більш жовтою, тому якби трошки я розстроєний. Пофарбування ще не закінчилось, буду ще доробляти, тут роботи ще є. Навіть місцями фарба трошки ще зелена, я клав другий шар, вона не підсохла. От коли клав другий шар жовтої фарби, да, оце, це називається коричневе дерево. Ну, опять же, я, я повторююсь, освітлення трошки спотворює його, він такий більш рудий. Тут, тут освітлення робить його трошки жовтим. Вот. При денному світлі, якщо вийти на, ну, на сонце, він, він більш такий, такий горчичний. Вот. Це, а зелений — це оливковий. Ну, фарбував я пензлями. Якість фарбування ви можете побачити. От. Я трошки незадоволений. Я незадоволений, може мені треба було, особливо отут видно сліди від пензля. Річ в тім, що фарба Ревел, вона розтягується, це емалева фарба, і перший шар, коли я поклав, він розтягнувся і взагалі не було видно слідів від пензлів. Взагалі, я ще побачите, ну, звернути увагу на жовтий колір, то слідів від пензлів майже нема.
Тут, на жаль, залишилося, і я, я трошки, якщо чесно, я розстроєний цим ділом. Ну, це, це ще буде поправлятися, тут ще буде фарбуватися, тут буде, ну, все це. Ну, я трошки розстроєний. От. Ну, в принципі, ладно, це такий досвід. Ну, от так і фарбую Лізандер. Ну, подивимось, що з цього вийде. Ну, в цілому непогано для, скажімо так, це лише третя моя модель, яку я фарбував цими фарбами, і друга модель, де я клав камуфляж, тому, ну, досвід, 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 помилки будемо враховувати. Да, ще буду над цією моделлю роботи чимало. Ну, досвід будемо враховувати. Ну, в цілому фарба мені сподобалась. Треба просто навчитися з нею працювати. По фарбам я окремо зніму зараз відео, де я розберуся детально, як, що і до чого, саме емалеві фарби Revell.